Сила духу Поділля вперше у Хмельницькому. Скороход зі Старокостянтинова виступить на чемпіонаті світу. Також у новому випуску програми «Спорт дайджест» розповімо, чому попри перемогу команди головний тренер агробізнесу незадоволений грою підопічних. Вітаємо! Приєднуйтесь! Скороход з Хмельниччини Роман Горбачов у складі збірної команди України на чемпіонаті світу з легкої атлетики. Усього у Перу з двадцять сьомого по тридцять перше серпня змагатимуться дев'ятнадцятеро наших представників – це юніори та юніорки. Роман виступатиме на дистанції десять тисяч метрів. Додамо, що у метанні диска змагатиметься Михайло Брудін. Зауважимо, що спортсмен має дотичність до Хмельниччини, адже саме тут народилася його бабуся, олімпійська чемпіонка Фаїна Мельник. Михайло представлятиме на змаганнях Донецьку область. Нічия Поділля та перемога еф ка «Агробізнес» відбувся черговий, другий за ліком тур чемпіонату України у першій лізі. Підопічні Віталія Костишина зустрілися із «Металістом» дев'ятнадцять двадцять п'ять. Хмельничани вели у рахунку та втримати переможний для команди результат їм не вдалося. На шістдесят сьомій хвилині забили харків'яни, тож у підсумку один один. І колективи отримали по одному заліковому балу.
Було велике бажання перемогти в сьогоднішній грі. Ставили задача перемога, по-перше, перед командою. Забили перший, перший гол. Прикра помилка і нічийний результат. Дивились ігри Металіста, знали, що молода команда, багато рухається, добре працює з м'ячем. Тому десь побаювались, але перш за все ми хотіли перемогти. Нервова гра для нас вийшла в останні хвилини, але бажання було і завдання було перемогти.
У матчі проти Буковини еф ка «Агробізнес» повів у рахунку з п'ятнадцятої хвилини. Його вдалося втримати до фінального свистка.
Я рахую, була одна команда, це Буковина в плані ігри. Але, знаєте, бувають такі ігри, що десь повна перевага, і команда в цій ситуації, наша команда використала один момент і якби відстояли свої ворота сухими і перемога. Ну, але ще раз говорю, це, напевно, сама гірша наша ігра за всю історію, що ми, що я працюю в агробізнесі, тому що, якщо пам'ятаєте попередні ігри, коли ми приїжджали сюди, у нас десь перевага ігрова була, але ми або програвали, або в нічию грали. Ну, сьогодні при поганій ігрі ми здобули три очка. Я думаю, що для нас це дуже хороший результат.
У третьому турі команда з Волочиська вдома гратиме із Минаєм, Хмельницьке Поділля також у рідних стінах зустрінеться із Буковиною. А епіцентр Кам'янець-Подільський, який пропускав другий тур, мірятиметься силами із футбольним клубом «Хуст».
Хмельничанки – призерки чемпіонату України з велоспорту на відкритому треку. Срібною у командній гонці стала Віолета Кондрут. Змагалася вона в категорії «Жінки-еліта». Долали учасниці дистанцію в чотири кілометри.
Ми попали одразу ж в фінал за перше-друге і там вже вибороли своє друге місце. Я дуже задоволена цим результатом, тому що я вже й не надіялась на це. <laughs> Думала, буде третє. Але я дуже рада, що дівчата, моя команда — це були всі дівчата зі збірної України. Ми всі сплочилися і здобули другу нагороду. В цей раз було дуже складно змагатися в Києві, тому що був дуже сильний вітер. Були такі випадки, коли навіть я їхала, я не могла стримати руль, мене виносило з треку або наверх трека. Було навіть випадки, коли дівчата падали, коли чоловіки, які далеко не маленькі, вони також злітали з треку із-за великого пориву вітру.
І ще одна вихованка спортивної школи Анастасія Омельяненко стала бронзовою серед дівчат у гонці з вибуванням. Для спортсменки це вже не перший цьогоріч призовий старт на всеукраїнській арені. Загалом з ДЮСШ номер чотири на чемпіонат України вирушило одинадцятеро вихованців. Для трьох з них змагання на велотреку стали дебютними.
Велотрек – це коло. Наприклад, в Києві двісті сімдесят п'ять метрів, у Львові ще в нас два всього їх є, у Львові двісті п'ятдесят. Якщо швидкість не набрати двадцять сім кілометрів на годину, дитина сповзає на велосипеді. Якщо немає сили, дитина не виїжджає на вел-, на полотно. В Києві ду-, ну, простіше набагато, е, у Львові то дуже складний. Дівчата готуються дуже плідно, дуже хочуть виступати на всіх чемпіонатах України. Вони борються за місце, щоб поїхати на ці змагання. На цей чемпіонат України з'їхалися всі жінки і чоловіки, тому що це основний чемпіонат України, який проходив місто Київ на велотреку. З'їхалися з міжнародних змагань дівчата і хлопці, з'їхалися за кордону. Всі, багато, дуже дев'яносто процентів дівчат і хлопчиків за кордоном в командах знаходяться. І вони всі приїхали на ці змагання, тому що вони відбіркові, відбираються на чемпіонати Європи та світу. На ці змагання з'їхалося вісімнадцять команд, сто сімдесят два учасника.
У Хмельницькому відбувся двадцять четвертий меморіал Анатолія Сургунда. Баталії за шахівницями тривали впродовж тижня. У будні дні учасники змагалися у класичних шахах, на вихідні спробували свої сили у рапіді та бліці. Останні зібрали найбільшу кількість спортсменів – понад сотню. Як змагалися, бачила наша знімальна група. За шахівницею у власний день народження п'ятдесятилітній ювілей гросмейстер хмельничанин Любомир Михалець зустрів на змаганнях. Це турнір присвячений пам'яті Анатолія Сургунда, із яким він був знайомий.
Мені дуже приємно, що я граю в його турнірі і можу назвати Анатолія Станіславовича своїм хорошим товаришем і навіть другом. Хоча між нами була різниця в віці, але ми дуже часто спілкувалися на різні теми, не тільки шахові. Рівень дітей дуже високий, і от чому свідчить, що одну з партій я програв своєму учневі навіть. І тому дуже хочеться дійсно їм створити конкуренцію, перевірити себе в грі, в грі ну, з талановитою молоддю.
одинадцятирічний Роман Федорчук, на відміну від Любомира Михальця, на меморіалі дебютує. Школяр займається футболом, тенісом та плаванням, а два роки тому приєднався до лав шахістів.
Шахмати – це корисно, більше працює голова, я краще буду вчитися в школі. Допоможе воно мені на футболі думати. Тут дуже сильні суперники, треба можливості хоч взяти три бала. Три – це дуже нормально вже, а чотири – це вже дуже добре. На змагання я попадаю дуже часто, мене батьки возять і в Вінницю, і в Львові, і в Києві ми вже були.
Меморіал Анатолія Сургунда відбувався в форматі фестивалю і передбачав баталії у класичних шахах, бліці та рапіді. Класичні охопили п'ять днів та дев'ять турів. В інших видах боротьба точилася у вихідні і зібрала найбільше представництво. Тут участь взяли понад сто спортсменів різного віку. Це шахісти з Хмельниччини, Вінниччини та Київщини.
Склад доволі непоганий. Ну, в першу чергу, дуже багато наших дітей, які борються і показують достатньо високий рівень гри. Український рейтинг, відповідно, хтось, ну, хтось підніме, хтось опустить, хтось навпаки отримає. Тобто це, це дуже важливий момент, бо, розумієте, національний рейтинг лист, він на діток впливає дуже, ну, позитивно.
Змагання з шахів вдруге цьогоріч приймав Айхаб Хмельницький. Навесні це був чемпіонат шахів School of Champions, влітку меморіал Анатолія Сургунда.
Щороку ми намагаємося поліпшити умови для наших спортсменів, да, адже саме ті умови, в яких займаються спортсмени, вже залежить якість і їхня кількість. Тому в цьому році ми провели, проводимо поточний ремонт вперше за багато років. І якщо на сьогоднішній день десь близько ста тридцяти — ста сорока дітей ми маємо, то я думаю, що з часом ця кількість буде тільки збільшуватися.
Призовий фонд старту цьогоріч становив двадцять п'ять тисяч гривень, для переможця у класичних шахах – шість тисяч. Також винагороду отримали призери та володарі четвертого, п'ятого та шостого місць меморіалу. Додамо, що Анатолій Сургунд у сімдесяті роки був головою Хмельницького міськвиконкому і палким прихильником шахової гри. У загальному заліку у класичних і блискавичних шахах у меморіалі перемогу здобув хмельничанин Владислав Півнев, у швидких гросмейстер з Хмельницького Любомир Михалець. Додамо, що під час турніру вихованець дитячо-юнацької спортивної школи номер три Антон Горлевський виконав норматив кандидата у майстри спорту України. Біг на різні дистанції, кантування покришки вагою триста двадцять кілограмів та ще низка спортивних дисциплін. На Хмельниччині вперше відбулись обласні змагання «Сила духу Поділля». У них взяли участь військові, ветерани та дружини загиблих захисників. Ініціював старт учасник російсько-української війни хмельничанин Олександр Маковей. Мріє, що у подальшому захід стане масштабнішим, охопить ще більше учасників та видів спорту. Далі розповімо більше.
Свою чергову спробу у штовханні ядра виконує Олександр Маковей. Саме у цій дисципліні учасник російсько-української війни здобув перемогу в іграх нескорених двадцять двадцять три у Дюссельдорфі. Тріумфував і на дебютних стартах на Хмельниччині «Сила духу Поділля». Аби показати приклад ветеранам і довести, що спорт допомагає відновитися і повернутися до цивільного життя, Олександр Маковей не лише ініціював змагання, але й взяв у них участь.
Отож, шановні друзі, ще раз бурхливі оплески.
Вправа кантування покришки, або іншими словами тайр-фліп, чергова на змаганнях.
Колесо важить триста двадцять кілограмів насамперед. Це буде виконуватись на час, тобто шістдесят секунд, хто далі його перекине, ну і буде переможець. Хлопці крепкі будуть виступати.
Змагалися військовослужбовці та ветерани впродовж двох днів. Перший приймав стадіон Поділля, другий – дитячо-юнацька спортивна школа номер три. Тут відбувались баталії з тенісу настільного та волейболу сидячи. Останній став єдиним командним видом спорту на змаганнях. У ньому першість здобули представники Вінницького регіонального центру «Інваспорт», срібло за учасниками з Черкас. Збірна команда Хмельницького стала бронзовою.
Перша ідея виникла ще минулого року. Да, ми вже розуміли, що дійсно нам такі змагання потрібні, це на часі і потрібно проводити. Потрібно за рахунок спорту хлопців адаптувати до життя. Але саме організація змагань виникла два місяці назад. Олександр Маковей запропонував, і, звісно, ми як адміністрація долучились спільними зусиллями, ми провели і організували такі змагання. Листи були направлені на всі області, тому ми раді бачити, в нас завітало до нас тринадцять областей та місто Хмельницький, доєдналися територіальні громади з Хмельниччини.
Психологічна складова, направду, є невід'ємною частиною цієї всієї фізичної такої рухливості, тому що без псих-, психологічної складової не буде досягнення результату. В першу чергу це ми говоримо про результат над собою. А вже потім доєднуємо це все, це середовище і змагальну діяльність.
Усього до дебютного обласного змагання «Сила духу Поділля» долучилися півтори сотні військових, ветеранів та дружин загиблих захисників.
Атмосфера дуже дружна, колектива, як одна сім'я. Сама види спорту дуже мені подобаються, бо я сам спортсмен, я з п'яти років займаюся спортом, ходжу в спортзали, прес, штанги качаю, на турніках. Ну, я це, це я люблю, дуже люблю.
Стан здоров'я не дозволяв поки. Це перші змагання, до яких я долучився. Завдяки тому, що ініціатором виступає мій е, друг, Підлеглий колишній Олександр Маковей. Стрільба лук і стрільба пневмат. Поки більш ні на які не тяну.
Обласні змагання, що відбувалися у статусі відкритих, організатори планують зробити щорічними.
Хочеться більші масштаби, збільшити їх. І багато нових ідей появляється, долучатися. Можливо, вже в наступному році ми будемо ділити ці змагання на декілька етапів, бо є багато цікавих видів спорту.
Понад сорок п'ять тисяч гривень таку суму вдалося зібрати під час веломарафону «Подільська сотка». Дистанцію в сто кілометрів учасники долали минулих вихідних. Долучилися до заходу і збору коштів на дрони «Камікадзе» понад сто п'ятдесят велосипедистів. Найбільше представництво було у категорії «Шосе», також учасники змагалися у ем те бе та «Оупен». Нагадаємо, що втретє захід організовують у пам'ять ідейника Подільської сотки Віталія Поліщука. Велоактивіст загинув під час бойових дій у травні дві тисячі двадцять другого року.
Загалом це, якщо не помиляюсь, це восьма подільська сотка. Ми лише не проводили у дві тисячі двадцятому році через коронавірус, де були заборонені всі масові заходи. Е, ну, після смерті Віталіка кожна сотка особлива, хвилююча, коли хочеться зробити по максимуму гарне свято, зібрати кошти і загалом, щоб створити гарні умови для велосипедистів, тому що, на жаль, зараз дуже мало таких подій відбувається в Україні через військо, через війну, через те, що багато і організаторів, і волонтерів зараз допомагають армії або воюють, або зазнали поранення. Незважаючи на це все, все-таки хочеться проводити і в пам'ять про Віталіка, щоб його справа, ту, яку він любив, ту, яку він плекав, те, що він робив дійсно щиро від серця, щоб воно далі продовжилось, існувало.
В абсолютному заліку переможцем став Олексій Морозов зі столиці. сто кілометрів подолав за дві години та двадцять три хвилини. Найшвидший серед представників Хмельниччини Олексій Хоптяр з Ярмолинець. Розіграють кубок вже цього вікенду. У Хмельницькому відбудеться фінал чотирьох Кубку преміум-ліги з міні-футболу. В одній другій зійдуться пари ве ка ве ем еф ка «Урбан» та «Кардів Форекс Інвест». Гратимуть на полі зі штучним покриттям дитячо-юнацької спортивної школи номер один. Переможці півфінальних протистоянь зустрінуться двадцять п'ятого серпня. Саме цього дня і визначиться володар кубку. Нагадаємо, змагання стартувало у червні, участь у ньому взяли п'ятдесят шість колективів. До Дня Незалежності всеукраїнський турнір з паркового волейболу. У ньому братимуть участь ветерани. На майданчику зійдуться команди «Мікси». Чоловіки віком п'ятдесят плюс, жінки тридцять п'ять років і старше.
Нам підтвердили участь міста Ужгород, Львів, Житомир, Київ, ну і відповідно з міста Хмельницького будуть декілька команд. От, запрошуємо любителів волейболу хмельничан прийти подивитись гру майстрів волейболу, які колишні професіонали, приймали участь у лігах і міжнародних е, якби, лігах е, з волейболу.
Вируватимуть баталії на волейбольних майданчиках, що у парку імені Івана Франка. Старт є благодійним, реєстраційні внески учасників будуть донатами. Цьогоріч волейболісти збирають кошти на еф пі ві-дрони. Один такий коштує понад дванадцять тисяч гривень.
Благодійний наш е, збір розпочато, вже, ну, надходять е, кошти нам, ми збираємо на е, дрон В П сім дюймів, який передамо волонтерам Поділля. Е, Потребу нам е, з- м, з род- з розвідки надали таку потребу цьому дроні, та тому і відкрили збір, і благодійний турнір, тому можуть всі приєднатися, прийняти участь.
Таким спортдайджест був цього разу. Завершить програму відео з мережі інтернет. На ньому активні будні та вихідні господарки та чотирилапого. Останній не лише допомагає по господарству, але й виконує фізичні вправи. Які саме, дивіться і ви. Дякуємо, що залишаєтесь на спортивній хвилі. Наближаємо головну нашу перемогу.